Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Навколо Світу. Сьогодні ми проведемо огляд на готель Bergiz Hotels and Resorts Kemer 5 зірок. Погнали! І перше, на що хочу звернути вашу увагу, це місце положення готелю. Розташований він в Туреччині на середземному узбережжі, в курортному регіоні Кемер, в селищі Гейнюк на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центру міста Кемер 6 кілометрів, до аеропорту прильоту в Анталії 53 кілометри. Bergiz Hotels – це абсолютно новий готель, який був перебудований з нуля. Єдине бунгало з номерами Garden Room просто реновували, а не будували. Про це детальніше згодом у відео. Зараз ми знаходимося на лобі готелю, де відбувається реєстрація гостей до номерів. Тут ми можемо бачити такі смаколики та шампанське, цим пригощають гостей при заїзді до готелю. Площа території готелю становить 60 тисяч квадратних метрів. Працює він за системою харчування «Ультра все включено». На території готелю є все для якісного відпочинку сімей з дітками, пар та молоді. В готелі одразу поруч з ресепшн є ось така Late Checkout Room. Для кого ж вона потрібна? Це кімната для гостей, які мають ранній приїзд або пізній виїзд. Вони можуть тут прийняти душ, переодягнутися, зарядити телефони та залишити речі. До речі, в готелі до самого від'їзду можна користуватися всіма послугами. Але ж по стандарту номер потрібно буде залишити о 12:00, заїзд о 14:00. Стосовно номерного фонду. Всього в готелі 501 номер, 389 номерів в головній будівлі, де ми зараз і знаходимося, і 112 номерів розташовані в бунгало, які ми подивимося пізніше. Мінімальна категорія номеру в головній будівлі – це Atrium Room, і зараз ми до неї заходимо. Площа таких номерів 33 квадратних метри, максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих і одна дитина. В номерах стоять датчики присутності в номері, тобто не потрібно вставляти карту, світло, кондиціонер вмикаються, як тільки ви заходите в номер, і вимикаються автоматично, коли ви виходите з номеру. Абсолютно у всіх номерах гостям безкоштовно надаються халати, капці, є чайний набір, міні-бар, який поповнюється кожного дня, в ньому є пиво та безалкогольні напої. Вид з балкону з даних категорій номерів виходить на ось такий внутрішній дворик на зону атріуму.
Далі подивимося номер категорії Deluxe Superior Room. Площа таких номерів становить 38 квадратних метрів. Максимально в ньому зможуть розміститися троє дорослих і одна дитина. В усіх номерах в готелі є центральне кондиціонування, Wi-Fi є безкоштовним і в номерах, і по всій території готелю. Прибирання та заміна рушників відбувається кожного дня, заміна постільної білизни один раз на 2 дні. Номер категорії Deluxe Room буде трішки менший за площею 36 квадратних метрів, і максимальна вмістимість гостей тут двоє дорослих плюс одна дитина або троє дорослих. А зараз подивимося номер з родзинкою. Його назва Deluxe Family Room, площа 58 квадратних метрів, максимальна вмістимість двоє дорослих і двоє діток. Тут є дві кімнати з дверима, окремо до кожної кімнати є свої санвузли. В першій спальні є балкон та двохспальне ліжко. Дитяча спальня виглядає дуже гарно по дизайну, має яркі стіни, морську тематику, є двохярусне ліжко для двох діток. В такому номері в кожній кімнаті є свій окремий телевізор та міні-бар. Ще один номер, який ми сьогодні подивимося, це Deluxe Superior Family Room. Його площа 71 квадратний метр, максимальна вмістимість гостей 4 дорослих. Він має дві кімнати, два санвузли, два телевізора в кожній кімнаті, два балкони, два міні-бари. В одній спальні є двохспальне ліжко, в іншій два односпальних ліжка. В готелі також є номери категорії Connect, тобто два повноцінних окремих номери з дверима, які їх з'єднують. Площа таких номерів 66 квадратних метрів, максимальне розміщення гостей 4 дорослих. Переходимо далі до огляду готелю. Зараз ми знаходимося в тренажерному залі. Його гості можуть відвідувати безкоштовно. Хочу звернути вашу увагу, що він абсолютно новенький, і тут стоять тренажери Technogym. Переміщаємося до спа-центру. До речі, тут є така ось віп-кімната з окремою масажною кімнатою, хамамом та сауною. Більше підходить для молодят або людей, які хочуть побути одні. Всі гості безкоштовно зможуть відвідувати ось такий критий басейн в готелі. До речі, він з підігрівом.
Біля басейну в спа-центрі розташований бар, де ви зможете взяти безалкогольні напої. Подивимося, чим же ще гості зможуть користуватися в спа безкоштовно. Це парова сауна, далі за нею йде сольова кімната, особливо корисна вона буде для тих, хто мають захворювання астми. Далі за нею є звичайна сауна та також така цікавинка айс-кімната, де можна буде обмазуватися снігом. Хамам можна також відвідувати безкоштовно, але самі процедури в ньому будуть оплачуватися додатково, як і масажі у спа-центрі. Ідемо далі. Зараз ми знаходимося в зоні атріуму. До речі, тут планують поставити столики та стільчики та зробити а-ля італійську вуличку. Думаю, буде дуже гарно. З цієї зони ми можемо потрапити до лобі-бару. Ось так він виглядає. Працює він 24/7. Тут включено місцевий та імпортний алкоголь. Також є безалкогольні напої, чай, кава, соки. Виходячи з головної будівлі на територію, ми проходимо шопінг-центри, де є магазини, де ви можете здійснити шопінг. І прямо ми можемо бачити основний ресторан, де відбувається сніданок, пізній сніданок, обід, вечеря гостей. З лівого боку ми проходимо відкриту терасу основного ресторану і далі потрапляємо до раю для діток. Це дитяча зона, де є аквапарк з 5 водними гірками. Далі за аквапарком розташований класний дитячий міні-клуб, який розділений на дві частини за віком діток. Зараз ми заходимо до частини Kids Star, де приймають діток віком від 4 до 12 років. До 4 років дітки також можуть відвідувати цей міні-клуб, але під наглядом одного з батьків. Тут є класна ігрова кімната, дитячі санвузли, кімната для сну, кімната для кулінарних майстер-класів, зона для занять та активностей, кінотеатр, де йдуть мультфільми на 4 мовах. Там же є сцена для виступів. А це вхід в зону Fun House для тінейджерів віком від 13 до 18 років. До речі, тут є ліфт для людей з обмеженими можливостями, щоб піднятися на другий поверх. В цій зоні для тінейджерів є ось така класна баскетбольна зала. Також є кімната, де можна пограти в аерохокей, настільний теніс, настільний футбол, більярд, PlayStation, Xbox – все це безкоштовно.
Одразу за міні-клубом розташований ось такий ігровий майданчик для діток. Важливо, що все це на відкритому повітрі та в тіні. Тут є мотузковий парк, гірки та батути. В готелі є ось така зона зі сценою, столами та стільчиками, де проводяться шоу-програми, дитяча дискотека, концерти, якісь виступи. Загалом тут можна цікаво та весело провести своє дозвілля в вечірній час. Біля цієї зони є бар, де можна буде взяти напій і з комфортом дивитися шоу. Поруч з цією зоною знаходиться фудкорт, по праву сторону ми його зараз проходимо. Тут в обідній час подаються фрукти, морозиво, сендвічі та донери. Далі за ним розташована кондитерська Дора. Тут подається морозиво в пачках в асортименті, безліч солодощів, тістечок, є бар, де можна буде взяти каву чи чай. Зараз ми знаходимося в основній зоні для відпочинку гостей. Тут знаходяться декілька басейнів, є дитячий басейн, є басейн з водними гірками для дорослих, їх тут 8. Хочеться звернути вашу увагу на шезлонги, вони тут дерев'яні, такі добротні, з матрацами, дуже комфортно відпочивати. Поруч з зоною басейнів є ось такий бар, до якого ми зараз підходимо. Тут можна посидіти, взяти улюблений напій та кайфувати від відпочинку. Далі за цим баром розташований один з ресторанів а-ля карт, це Олександр Стейкхаус. Його відвідування коштує 40 євро з людини. Також в готелі є ще один ресторан а-ля карт, називається він Мінос, це рибний ресторан середземноморської кухні, коштує він 25 євро з людини. Зараз ми переходимо до огляду пляжної зони, її протяжність 200 метрів. Прямо на березі є бар, де ви зможете взяти улюблені напої та насолодитися відпочинком біля моря. На пляжі є два пірси, на одному з них розташовані гарні павільйони, у кожного павільйона є свій гамак над водою, це дуже гарно. Низький сезон оренда павільйону коштуватиме 70 євро, високий сезон 90 євро. На другому пірсі можуть відпочивати всі гості, він більший, є шезлонги для відпочинку, парасольки, а також прямо посеред пірсу є бар. Краєвид з пірсу відкривається просто неймовірний, на лазурне море та шикарні гори. Вхід в море з берега тут досить гарний, пологий, мілка галька впереміжку з піском.
Ідемо далі по території. Хочу вам показати зелену зону, де розташовані бунгало. Це двоповерхові будиночки, в яких знаходяться номери мінімальної категорії Garden Room. Хочу наголосити на тому, що Bergiz – це новий готель, але саме ось ці бунгало їх не будували з нуля, а просто реновували. В номерах замінили текстиль, меблі, кондиціонери, телевізори. На першому поверсі цих бунгало номера Garden Room мають площу 20 квадратних метрів та в них є тераса. На другому поверсі номери побільші 30 квадратних метрів і є балкон. Максимальна вмістимість гостей в таких номерах – двоє дорослих. По наповненню номера вони не відрізняються від номерів в головній будівлі. Переходимо до огляду основного ресторану. Ось так просторо та стильно він виглядає. Тут проходить сніданок, пізній сніданок, обід та вечеря гостей. Зйомка проходить під час обіду в квітні 2025 року. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, написавши або зателефонувавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.